Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Golf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і шість дизель, механіка. Даний автомобіль буде розігруватися на аукціоні. Можливо, когось зацікавить, телефонуйте, зможемо поторгуватися, поборотися за цей автомобіль для вас. Зараз коротко по автомобілю. Ось так виглядає салон. Присутня віртуальна панель приборів, пробіг досить хороший, сто тридцять шість тисяч. Маємо мультикермо, дуже багато асистентів, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль, датчик на зіткнення. Також в автомобіля присутня декоративна підсвітка в дверях, є люк панорама, присутній фаркоп, складання та підігрів зеркал, електрорегулювання зеркал, двохзонний клімат-контроль, чотири склопідйомники. Також в даному автомобілі присутня камера заднього виду, підігрів передніх сидінь. Орієнтовна вартість даного автомобіля в Україні буде складати п'ятнадцять триста — п'ятнадцять п'ятсот євро. Але знову ж таки, в залежності від того, як буде відбуватися аукціон, авто, ціна може змінюватись. Кого зацікавив, хто бажає придбати цей автомобіль або, можливо, будь-який інший, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.